Ну, це негативна думка, якщо вони блокують важливі питання і не виконують свої функційні обов'язки. Повністю ігнорувати це, це zero, <laughs> це нічого, це погано.
Вони представляють не інтереси громади, не інтереси громадян, а інтереси політичних партій.
Кожний має виконувати свої функції. Раз народ їх обрав депутатами, значить, вони мають виконувати свої функції і працювати.
Я думаю, він потрібен відвідувати засідання, тому що це його обов'язки, раз він підписався під депутата, правда?
Коли урок іде, да, в школі, якщо його зривають, що роблять з учнем? Виставляють за двері. От в цьому випадку виставити за двері і вигнати з роботи. І все.
Не ходити, то не я рахую це неправильним. Вони мають бути присутніми на своїх засіданнях, приймати правильні рішення не для себе, а для громади.
Якщо він вже депутат, він має приходити на засідання, він може бути в опозиції, опозиція мусить бути, тому що інакше не буде рухати система. Система тоді заскоругла. Відвідувати обов'язково треба, не пропускати.
Вважаю, що потрібно вирішувати ряд важливих питань, якщо вони стоять на порядку денному.
Аби вирішити якісь питання, то їх треба розглядати, не дотримуватись, скажімо так, якихось своїх, ну тобто, якщо є питання, їх треба вирішувати.
Це його якби прямий обов'язок виконувати те, що на нього довірили йому люди.
Якщо народ їх вибрав, значить вони повинні добре виконувати свої обов'язки і відповідно з'являтися на всі засідання, де вони мають бути.
Раз він уже депутат, то тоді він має виконувати свої обов'язки і працювати.
Ну, я думаю, що повинні ходити, тому що то, на то вони депутати, щоб вони там були, правильно? Я так думаю, народ їх обирав, так що я думаю, що повинні ходити. Ми всі ходимо, всі виконуємо свої обов'язки.
Я вважаю, що обов'язково депутати мають виконувати свій обов'язок.
Ну, я вважаю, що їм потрібно обов'язково туди ходити, щоб робити кращим наше місце і якось поважати людей, які їх обрали.
Мають відвідувати, мають, звісно. Депутат не дає привілеї, він взагалі має не мати привілегії, а бути як звичайна людина і повністю відповідати якби своїм, чим ближче до народу і ближче е, такі вимоги до нього будуть ставитися як до звичайної людини на робочих місцях, тим, мені здається, вони будуть більш перейматися людьми.